Ставили і продовжуємо дуже високу планку. Як стосовно наповнення, ми прискіпливі редактори, <laughs> так і стосовно виконання вже, то якості перекладів і якості редагування, якості дизайну. Мені завжди дуже подобалося, як е, дівчата із Варшавської майстерні графіки оформлюють це.
Вони знають кирилиці, треба сказати.
Вони не знають кирилиці, так, наші верстальники не знають кирилиці.
Уявіть собі, як це.
А, і, е, так, і е, перше число, е, і навіть друге, здається, теж, е, мало таку особливість, що в процесі його е, видання, е, що верстальники, е, е, які не знають кирилиці і української мови, зрозуміло, теж, е, собі попереносили, вже верстаючи, е, заверстуючи текст у дві колонки, собі попереносили е, українські слова так, як їм це здавалося на вигляд. Тобто якась одна буква могла зависнути в попередньому рядку. Ось. Тобто роботи з тим було дуже багато, і ми просто сиділи потім уже з макетом, і кожне слово е, неправильно заверстане, чи в якому там вистрибнув якийсь непотрібний символ, поправляли. То це якась така каторжна і сізіфова робота <laughs> насправді. Бо е, ну, зараз ми вже все це трошки оптимізували. Часопису, е, хтось мені казав, що часопис не має бути безкоштовний, е, тому що це ніби знецінює літературу. Е, і я досі за кожною, за кожною нагоди з цим борюся. Мені здається, що е, це ні в якому разі не може бути критерієм. Е, те, що цей часопис безкоштовний, мені здається, це є прекрасно. <laughs> Не прекрасно, можливо, те, що він дуже швидко зникає в кожному місці, де ми... Раніше в нас було три місця у Львові, де ми поширювали часопис. Це була книгарня «Фоліо», книгарня «Кабінет» і, власне, книгарня «Є» трошки пізніше додалась. Зараз книгарня «Кабінет» змінила свій профіль дуже радикально, і я не знаю, чи ми будемо там продовжувати поширювати часопис чи ні. Тут в книгарні є в будь-якому разі, напевно, з'являться ще якісь нові місця. Але тут у книгарні є кожне е, наступне число часопису буде з'являтися е, і буде тут перебувати, доки ви не заберете останній
Просто набір текстів. Я тут поки Остап бавив <laughs> людей способом розповсюдження, дійсно думала собі, що ж дійсно краще.
Справа в тому, що я, напевно, говорю не як перекладач цього журналу, хоча я дуже рада, що я від самого першого числа разом з часописом. Не можу сказати, що я найактивніша перекладачка, але принаймні я тут, я з ним, <laughs> я з журналом. Але, хоча в мене завжди, власне, враження як виконавиці, е, таке трошки е, виконавське. Часом, власне, можливо, дійсно, якщо знати е, якусь таку глобальнішу концепцію, можливо, воно і перекладати часом було б легше, а може і ні, може, навпаки, цікавіше е, такі якісь е, вгадані часом навіть смисли е, продукувати. Мені особисто, ну, по-перше, те, що часописи потрібна абсолютно річ, це, напевно, свідчать всі ті, які тут взяли, хто скільки, кому скільки совість <laughs> дозволила взяти. І це тексти.
Дехто має всі номери на совісті. І не кається.
Ну, але, власне, наскільки вони рідко бувають, я, наприклад, це третє число, яке мене дуже цікавило, бо тут мій перший переклад для радару з польської був, я його аж, аж щойно сьогодні собі...
Кілька сотень примірників радару.
От в них, власне, воно десь по поличках там, напевно, і стоїть. Продають? А цікаво, скільки воно тоді... Ні, ну і так, я теж за безкоштовність, тому що, дай Боже, щоб нас і вас, і нас фінансували, і щоб це була можливість таких безкоштовних чисел. Бо, скажімо, ціна, я не знаю, може навіть не всі знають, на якийсь там часопис «Кур'єр Кривбасу» понад вісімдесят гривень. Насправді це, ну, дійсно треба бути якимось, напевно, дуже фанатом або конкретно когось купувати, щоб купити цей журнал собі що, що два місяці. А, ну і плюс, я знаю, «Кур'єр Кривбасу» нудніший, ніж «Радар», напевно, тому що тут завдяки на гіршому папері значно гірше, без малюночків.
На гіршому папері.
<laughs> Ні, насправді є, є такий приклад в історії часописів, грацівський літературний часопис «Манускрипти», який після війни почали видавати, він так виходить, і це такий класик, класика жанру, власне, ці манускрипти, де видавець, який мені чомусь цей час Іздрика нагадує, тому що він сам вибирає тексти, сам їх набирає, сам видає, сам там вибирає, чи добрі, чи не, чи погані. Ем, і Колярич його е, прізвище. І він... Е, принципом цього журналу є головне, щоб текст був добрий, і головне, щоб е, він ніде не друкувався, так? Більше перед тим. І от е, насправді часом читаєш такий набір всіх цих текстів і просто не розумієш, <laughs> ну, чому, чому саме так. Починаєш шукати якийсь, якийсь задум цього редактора. Задуму насправді немає. Ну і це просто, просто тексти, які ти читаєш. Коли тут, ну, це суперово. Я, я, я просто, наприклад, ну, в захваті від цього шульцівського, наприклад, числа, тому що він надзвичайно Цікаво вибудований, дійсно, від поляка, який, ну, перше слово мав би сказати, так, до якогось оцього зовсім такого суб'єктивного листа Юрка Прохаська, включаючи фотографічний матеріал, який тут є, я думаю, що це, власне, те, що треба. Ну і плюс, все-таки львів'яни, напевно, до речі, де можна знайти ще цей часопис, в Києві дуже часто є ще він. <laughs> Тоді, коли в нас вже не буває. Тому що там, власне, якось він не всі так знають, або десь на якихось книгарнях, власне, залежується. І коли вже тут зовсім нема, в Києві його ще можна знайти. Але
В деяких книгарнях не всім дають. Я, наприклад, зауважила, що книгарні Фоліо, вони, ні, вони роблять фейс-контроль, тобто вони мені потім звітують, що тут приходили, нас питали, ну виглядали якось так, ми їм не дали.
а, так, гроші вимагають. Мусить особливо діставати особливе задоволення від цього часопису, власне, через ці три мови, які тут є, тому що все-таки польську в нас переважно польською читають люди, німецьких, ну, теж багато є знавців. І я, як, власне, ну, я би сказала, там рівно, рівнозначно для мене ці три мови є в читанні. Я дістаю колосальне задоволення, читаючи ці тексти дійсно три рази. І кожен раз десь спостерігаючи за тим, куди, куди звернуло от, якісь от перекладацька, перекладацька фантазія. Там.
Безкоштовний сир не дуже вірю, тому що практика показує, що воно
Ми в одній зв'язці просто.
з'являється, потім зникає, і вже пережили багато таких часописів, які довго не тривали. Тобто я вважаю, що краще все-таки продавати, хоч не за велику, не за великі гроші. Для мене є. Це література на світі, яка видається в Польщі. Я маю всі номери, починаючи ще з сімдесятих років, і зараз його отримую. Він коштує нашими грошима десь тридцять гривень. А це такий грубий, ну він раз в два місяці виходить, грубий журнал, десь сторінок чотириста має, присвячений зарубіжній літературі. Але він дуже класний тим, що там є і обговорення тієї літератури, і уривки з романів, і представлення різних авторів, і якщо хтось отримує Нобелівську премію, то зразу йому присвячується цілий номер, або, наприклад, номер присвячений якійсь літературі, про яку мало знаємо, там Словенія, Македонія і інші. От, е, ну і він от таку ціну має, десь тридцять з лишнім гривень. Е, то я думаю, можна було і це так продавати. Ну, а загалом, ну, ясно, що дуже добре, що такі речі виходять, бо у нас український, у нас в Україні немає журналів, от, окрім цього «Кур'єру Кривбасу», який теж наразі найкращий журнал, який є у нас. Ось, і, а до речі, вони після того, як я е, кілька разів написав про літературу на світі, я бачу, що вони Підхопили цю ідею, і Кур'єр Кривбасу почав дещо так мавпувати цю, те, що робиться в літературному світі, бо теж подає уривки з романів перекладних. Вчитися самому писати, бо так само, як кожен художник, який вчиться малювати, він спочатку копіює когось, то так можна пробувати копіювати оці, оцей стиль описування, який, в якому Шульц був великим майстром. Тому я всім бажаю оце пірнути в Шульца. Бо, ну, насправді читати Шульца, не знаю, хто такий, ким можуть бути читачі Шульца? Це таке, такі люди, які слухають, напевно, симфонії або там камерні оркестри. Тобто це, ну, простий смертний читати Шульца не буде, бо це читання таке, яке нікуди не веде. Ти прочитаєш кілька сторінок, і далі, ну, там нема сюжету якогось, там нема, щоб ти е, мусив на другий день знову братися.
Тематичні ідуть краще. Але це не означає, що вони на якості втрачають. Чи це мене, мене найбільше манить, зокрема, те, що мене зараз заманило найбільше в шульцівському номері, якась така суцільна, не знаю, теплота, не теплота, можливість відшукувати споріднення не тільки між мовами, а ще й між текстами, бо вони так чи так переплутані. Це якась така величезна павутина, в яку, по-перше, журнал тим для мене і схожий на Шульца, як тексти, як павутина, яка затягує і, і проситься, щоб та книжка дійсно лежала поруч на столику і час від часу там, коли життя зовсім, ну, особисто для мене Шульц це якийсь такий і величезне навантаження, і одночасно величезний релакс, коли проїдешся у тих самих улюблених маршрутках навіть з роботи, тобто з центру до рідного Сихова, наслухаєшся цього всього, то потім потреба, просто така, ну, величезна потреба прочитати, відбити оцю поїздку в маршруті.
Журнал «Радар», і буду його читати, і буду його читати в фізичній версії, що дуже приємно у потягах, літаках, рівно ж і в маршрутках, а також і в віртуальній, що найчастіше роблю я, бо десь кудись береш з собою комп'ютер, а пі ді еф-файл можна записати туди і не конче сидіти безпосередньо в мережі, підключеним до неї, і звідтам то все стягувати. Отож, є ще одне місце, де можна знайти радар. Радар можна знайти внизу, в сутерені, на віллі Деціуша, в їдальні, де собі, ну, просто всі готують їсти, хто там приїжджає на різні стипендії. Я там, власне, теж мав щастя побувати на двомісячній стипендії, коли готував листи Бруно Шульца до друку, вони вийшли минулого року, так що вже аж зовсім Шульца не знали, то мені трудно сказати. З одного боку, цілком слушно Юрко сказав, що є такі доволі езотеричні письменники, яких читають не так уже й багато, і в Польщі, якби не втовкали тим дітям в школі Шульца, то би більшість поляків не знали, хто це такий, ну, бо так як є і у нас.